До пам'ятника воїнам-афганцям лягають квіти. п'ятнадцятого лютого воїни-інтернаціоналісти України відзначають на державному рівні День вшанування учасників бойових дій на території інших держав, річницю виведення радянських військ з Афганістану. Війна в Афганістані жорстоко зачепила всіх її учасників. Це незагоєна рана, невідступний біль для самих ветеранів та особливо для сімей, що втратили синів, батьків, чоловіків.
Воно, як говорять, со сльозами на глазах і з болю в душе. Важко вспоминати все. Е, Тяжко було там служити і, як сказати, бувало, що і голодували, і не доїдали, операції, в засади ходили.
Олександр Постол потрапив до Афганістану вісімнадцятирічним юнаком, а через два роки повернувся додому дорослим чоловіком. Тричі довелося лікуватися у госпіталі, переніс контузію, тиф. Окрім бойових нагород, отримав важкий тягар війни, яка не могла пройти безслідно.
Раніше було, як прийшов, женився, так бувало, що по ночам <laughs> сто грам вип'єш, да ночі ето, бувало, що бігав по городу, жінка з тещею ловила, типа, воював, коротше, таке.
Каже, витягли з нічних воєнних баталій діти. Олександр працює тренером-викладачем у дитячо-юнацькій спортивній школі. Його вихованці – бронзові та срібні призери України з волейболу. У здобутті спортивних перемог допомагає людина, яка справою честі вважає опікуватися воїнами-афганцями та сім'ями загиблих в Афганістані. Валерій Дубіль, народний депутат і президент благодійного фонду «Європа», протягом останніх років постійно підтримує підопічних Олександра Постола.
Він е, надав кошти зараз на квитки, придбання квитків в місто Вінницю, де ми должны, повинні грати второй тур двадцятого лютого. І решту коштів, сказав перед поїздкою, він нам надасть на харчування і на проживання. Це не єдина його допомога. Він про, я кожен рік проводжу турнір, присвячений Дню виводу радянських військ з Афганістану. І <clears throat> він завжди допомагав, він закупав кубки, нагороди, подарунки дітям, все це на всі ці змагання. Ну, допомагав, фінансував. Так як він Е, Допомагає нам і допомагає він не раз, я скільки раз до його звертався через його помічників, мені завжди ні разу не відмовили, ні разу. І один був випадок, це в прошлому році, осінню, перед першістю України, нам тр- хотіли, ну, запросили нас в Харків на турніри. Та і мені дуже треба було поїхати з командою і обігратися. Но грошей ніде не було, це за свій рахунок з батьками і все це. І от що мені дуже сподобалося, що я зайшов в прийомну о, Валерія Олександровича і попросив таку ето, допомогу. Допоможіть команді виїхати, ну треба. От що робити, не знаю вже нікуди. А завтра треба їхати було вже. Ето. І <clears throat> а, от у мене там жіночка, я вже не пам'ятаю, вона каже, напишіть заявочку, все. Я написав заявку і пішов в педуніверситет, там ігри йшли. Я до полдороги тільки пройшов, мені на мобільний дзвонять, кажуть, прийдіть, ми зв'язувалися з Валерієм Олександровичем, він сказав, що допомогти знайти кошти, ну, все це. І я одразу прийшов, мені моментально дали кошти, я бігом на вокзал купив білети, і на слідуючий день ми одразу поїхали. Оце ось оперативність, що дійсно він посчитав, що треба це, от дітям треба, значить треба.
Цінуймо час, дарований Господом, каже Валерій Дубіль, і як людина з християнськими переконаннями намагається турбуватися про тих, хто своєю мужністю, героїзмом, а то й ціною власного життя заслужив найбільшу повагу. Цим людям потрібна щира участь у їх житті, вважає Валерій Дубіль, який особисто знайомий з воїнами-афганцями і сім'ями загиблих.
Найголовніше, що Валерій Олександрович, він сам не якось віртуально, як кажуть, а він дійсно сам буває в цих родинах, він бачить ту боль, ті проблеми. І е, е, не з чихось слів, а з особистого спілкування з людьми. І якраз оце особисте спілкування, я буду, вважаю, що буде тим натхненням щодо законотворчої роботи для подолання отого лиха, яке зараз ці родини мають.
Коли вони з сльозами зустрічають тебе і готові тобі будто би душу дати, і кажуть, про нас ніхто так ніколи не, не турбувався. Ну, чувствуєш себе потрібною цим людям і хочеться робити і робити. Ідеш до них і вечором, і вранці.
Учасники бойових дій, вдови, матері, які не дочекалися додому своїх синів, у будні потребують ще більшої уваги, ніж у пам'ятні дати. І лише слова розради, співчуття, щира турбота можуть хоча б трішки загладити, притамувати гостроту втраченого. Люди зі скаліченими долями потребують підтримки завжди, щодня, каже Валерій Дубіль. І вже п'ять років він разом з ними і в будні, і в свята. Підтримує матеріально, коштами, медикаментами, направленням до столичних професорів і просто добрим словом.
Інколи так важливо взяти на себе частину болю і образ, у важку хвилину підтримати, заспокоїти.
Ось в тому році два інваліди першої групи, це люди, які пройшли тяжкий шлях в Афганістані, ми їх возили на протезування. Тобто людям держава виділила протези, а добратися до Києва у них не було змоги. От тому ми їх на протязі місяця возили на той завод протезування. Вони робили примірку, потім вони їздили, ці протези забирали. І також, от, відвідуючи ветеранів Афганістану, люди говорять, що в той сім'ї є таке горе. Ми допомагали там із засобами реабілітації, це противопролежневі матраси. На жаль, ну, от вони дорогі і кожна сім'я не зможе собі купити. На тій неділі спіткнулася з таким, що Василь Васильович, теж афганець, звернувся за допомогою надати обстеження в обласній лікарні. Ми йому теж там допомогли лягти в лікарню і допомагатимемо в тому, щоб він пройшов обстеження на апараті і провів операцію по літотрипсії, по видаленню камнів з почок.
Дорогами афганської війни пройшли понад півтори тисячі жителів Чернігівщини. сто п'ятнадцять загинули, двоє пропали безвісти, понад триста стали інвалідами. Наслідками війни є те, що після афганських подій більше шістдесяти п'яти їх учасників передчасно пішли з життя. А ті, що залишилися, не скиглять, не плачуть, не просять. І вже двадцять чотири роки знаходять сили не впасти духом. І лише очі колишніх солдатів виказують, у них зранені серця, і вони досі у снах ідуть у бій.